Після затяжних і впертих боїв ворогу вдалося повністю закріпитися в Олексіївці на Дніпропетровщині. Окупанти демонструють свої триколори по всьому периметру села, облаштовують позиції, зводять укріплення і готуються до подальших штурмових дій. Основні напрямки вздовж річки Вовча з можливим просуванням на північ до Вовчого або на захід до Новоолександрівки, пише військовий із позивним «Мучной». Ворог може комбінувати ці вектори, щоб створити коридор для подальшого наступу. Стратегічно важливий Орестопіль на південний схід. Якщо його захоплять, це відкриє шлях для глибшого заходу в тил. Північний захід, Олександрівка та Покровське тримаються, але ситуація ускладнюється. Міст через Вовчу між селами фактично знищений, що відрізає важливу логістику.
Загалом ситуація на напрямку переходить у критичну фазу. Ворог поступово закріплюється та має вигідну географію для наступу і може почати розгортання нової лінії атаки вже найближчим часом. Наступні дні покажуть, чи зможемо ми стабілізувати лінію, чи ворог почне тиснути далі вглиб.
У Покровській агломерації російські війська тримають під вогневим контролем під'їзди і внутрішні дороги, фактично замкнувши місто у вогневе кільце. Через це в'їзд і виїзд критично ускладнені. У західній частині противник закріплюється на укріпленнях і розгортає вогневі точки, що загрожує логістичним маршрутам та евакуації. На південному фланзі наші підрозділи працюють у дачних масивах і відтісняють ворога південніше від Чунишиного, намагаючись уповільнити його просування і ускладнити створення коридору для оточення. За словами Мучного, удари FPV-дронів та вампірів регулярно завдають втрат окупантам, проте будуть ефективнішими у поєднанні з артилерійською корекцією та ударами по їхніх вогневих точках.
Я вважаю, що зараз треба не допустити охоплення міста з південного сходу і не дозволити закріпитися ворогу на північному заході в районі цитаделі промзони. Якщо вони закриють контроль над цим вузлом, ми отримаємо критичну логістичну та оперативну проблему. Відрізані підходи, зростання втрат, підвищена ймовірність оперативного оточення.